Привіт, Україна! Сьогодні робота ТрендАвто, Subaru Forester 2019 модельний рік, комплектація Sport, отакенна тачка. Чорне зафарблення решітки і протитуманок. Червоні лінії підкреслюють і виділяють автомобіль, що він в комплектації Sport по всьому периметру. Сенсорний безключовий доступ. Комбіновані сідушки з шкіряними боковушками, функція X-Mode з двома режимами. Адаптивний круїз-контроль з функцією EyeSight. Чорні колесні диски. Підрульові пелюстки. Пробігу всього 60 тисяч кілометрів. А ще вона повністю з рідною безпекою. Сьогодні багато цікавого про неї. Пристебніться, поїхали. Двигун тут 2,5, боксер називається він, безпосередній тут вприск. 60 тисяч пробігу кілометрів, підкапотка тут все рідна і ціла, нічого не торкалося, не чіпалося. Витрати пального такого двигуна десь 9-10 літрів по місту. А варіатор повний привід. Все достатньо надійно, пробіг маленький, взагалі зауважень до Subaru в принципі нема до технічних питань. Що по ній було? Тут поміняний бампер, по суті права сторона, зараз фото з аукціону ви побачите. Одна з фар, оця, якщо не помиляюсь, був підламаний кронштейн, ми поміняли її. Крило рідне, ну, фарбована вся сторона, тут дві двері, нові ставились дві двері, крило фарбовано. Бампер задній також був поміняний, вона так ото притерлась правими дверцятами і трошечки, напевно, десь покоцалась. Ліхтарі рідні, вони приїхали, кришку багажника підфарбовували, бо десь отут був якийсь дефектик незначний, десь царапинки були і так далі. Ця сторона не чіпалась, не фарбована, дах не фарбований, безпека рідна, ще раз повторюсь. Та от і все. Лобове скло також рідне. Тачка, вау. Погнали всередину. Тут у нас сенсорний безключовий доступ. Рік випуску одразу скажу, що 19-й був в Штатах, в техпаспорті, до нас на митницю вона заїхала 19 роком. Але у нас розмитнюють по конвеєрній даті, 9 місяць 18 року, щоб розмитнення стало дорожчим. Таким чином автомобіль стає 18 роком у нас в Україні. Електропривід сидіння. Салон з такою комбінованою по бокам шкіра, тут тканина посередині. Сіренького кольору, бачите, з червоною строчкою. Нам довелося цю вставочку замінювати, бо тут, напевно, хтось любив їздити в джинсах з застіжками, тут було підірвано трошечки, і ми це зробили. Килими, до речі, ось такі теж зі спортовською атрибутикою. Ну, червона строчка, бачите, скрізь тут, тут. Вмикаю клімат. Ну і отам, і ось тут, бачите. В нас навіть на кермі, так, строчка червоного кольору. Шкіряне кермо, звісно. Пробіг 60 тисяч кілометрів. От витрати пального ви зараз можете бачити в районі 9 літрів. Я зазвичай, так як я їжджу, я в середньому, так, по середньому їжджу активності 9,5, 10,2 виходжу. Далі в нас 4 склопідйомника, передні з авторежимами. Електродзеркала. Тут у нас система стабілізації і функція старт-стоп примусово вимикається. Одразу скажу, що це яскравість приладів. Функція старт-стоп за умовченням при кожному запуску активована, але ви можете її вимикати. Хто як любить. В нас є датчик світла, протитуманки.
Тут управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером. Ми тут бачити можемо швидкість, тиск в шинах там і так далі. Далі. Той монітор у нас теж виступає як бортовий комп'ютер, але коли ми включаємо адаптивний круїз, ось цією клавішою, він зараз у мене був включений, то там виводиться інформація по EyeSight, по транспортним, скажімо так, ситуаціям, що на дорозі трапляється. Тут керування повністю це адаптивним круїзом, дальність до попереду йдучого автомобіля, отак от він виставляється. І тут два режими: Intelligence і я забув, як це називається, а ну хвилинку. C-Drive. Коротше, один під наше налаштування настраюється, а другий більш активний. Отаким от чином воно працює. Мультимедіа тут не такий великий екран, як в Limited, трошечки скромніший і менший. Він з Android Auto, з CarPlay, з USB, hands-free, там всіми цими справами AUX і так далі. Є камера заднього виду з проекцією, двозонний клімат-контроль, звісно, кнопочка старт-стоп, електроручник, автохолд. І тут у нас два режими X-Mode, що нам допомагає на поганій дорозі. Тут сніг і ґрунт, брусчатка, щось таке. Підігрів передніх сидінь, дзеркало з компасами з автоматичним затемнінням. Ну і це дві камери, котрі сканують ситуацію з вбудованим інтелектом. Вони в 3D-зображенні бачать картинку. Визначають вони пішоходів, автомобільну ситуацію, транспорт попереду йдучий, щоб ми не загавили, ні в кого не в'їхали. Ось так тут все це виглядає, охайно, приємно. А, і отакий величезний тут у нас в даху люк. Ну, я думаю, що ви мені вірите, що в японській машині не може не працювати люк. Перевірено десятиріччями. Ось такий от он величезний, ось такий от он він у нас, бачите? Сидіти в форіку, як завжди, зручно і комфортно. Зріст мене 193 см, я сиджу на задньому сидінні, сам за собою, все круто. Навіть великим дядькам тут буде здорово і комфортно. Спинка тут змінює свій нахил. У 4 положення, я вчора в Limited якраз порахував. Да, 4 положення, і ми можемо аж отак засинати тут і їхати комфортно. Супер. Є підлокітник для задніх пасажирів і два USB роз'єма. Отак. Багажник тут зручним звичайним режимом. Відкрили і подивились, який у нас тут багажник. Чистенький, охайний, об'ємний, супер-супер-пупер кльовий. Тут у нас під низом є ниша, де ми можемо розкласти дрібні наші речі. І нижче ще тут у нас запаска, домкрат, балонник, крючок буксировочний. Тут все укомплектовано, все на місці. Чудово. Поїхали далі. А ще в дзеркалах є прикольна така фішка, коли ви ввечері підходите до машини або відчиняєте двері, у вас підсвічується весь борт цим маленьким діодом субарівським. Дуже круто і кльово зустрічає вас, дуже приємно. Хочу відмітити, що на вулиці плюс 35, тому звідси мені набагато комфортніше з вами спілкуватись, скажу вам чесно. Клімат працює справно, все звісно, і чудово працює. Ну що ж, вирушаємо в подорож, спробуємо, як вона в ходу. Одразу хочу вам показати, як працює система EyeSight. От вона попереду побачила авто, я зараз не натискаю ніякі педалі. І ми зупинились на світлофорі. Ми стоїмо.
А от зараз, коли вона поїде, от вона вам повідомила, що попереду поїхала машинка, ми газнули і поїхали далі. І вона набирає ту швидкість 50 км в час, яка в мене задана. І ось ми далі продовжуємо рух. Зараз ми спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горку, під поворотом, ускладняємо завдання, але їдемо. Сотня. Зараз я вам показую, як ми переїжджаємо через рейки трамвайні. Оп! Поскакали, поскакали, все досить тихо, зауважень немає. Суперовий кліренс, автомобіль комфортний і по трасі, і по поганій дорозі, по полю ви можете на ній їхати впевнено, все круто. Відзначаю, намагаюсь про це не забувати, про це покоління Форестерів, що він з попереднім Форестером має мало спільного. В першу чергу набагато підняли level і відділки по салону, і тише набагато, і економічніше, і комфортніше, і сидушки комфортніше, і ширше. От він кайфовіше став. Я всім кажу, що в даному поколінні Forester дуже підтягнувся ближче до Outback в рівні комфорту саме. І це великий плюс, я вважаю. Великий плюс. Бо попередня будка по-своєму кайфова тачка, але більш такий, знаєте, спартанський автомобіль, менш комфортна посадка, більше шумів, більш топорно все так зроблено. Тут же набагато, як сказати, елегантніше, напевно. Я вам скажу так, зауважень до цієї автівки бути не може, як з позиції технічного стану по пробігу, так і з позиції ремонту, так і з позиції самого Форестера. Класна тачка. Мені нема чого додавати. Приїжджайте, набирайте, дивіться. Все супер, все класно, тачка з рідною безпекою. Ну, взагалі файна. Я задоволений її станом, аж дуже задоволений. Приїжджайте, перевіряйте. Я впевнений, що ви не знайдете жодного зауваження. З вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!